13 травня в самому серці столиці відбулась подія, яка об'єднала силу слова, живу музику та справжні людські переживання. У просторі «Генератор Коворкінг» Ігор Фостенко презентував свою книгу «Шлях від безпритульника до мільйонера» в незвичному музично-ретроспективному форматі. Цей вечір став визначним не лише для автора, а й для кожного, хто прийшов, аби почути його шлях. Ігор Фостенко – український підприємець і засновник бренду Enjoy the Wood, який здобув шалену популярність завдяки дизайнерським дерев'яним 3D-мапам. Його краудфандингова кампанія на Kickstarter зібрала понад 100 тисяч доларів замість запланованих 15, що стало справжнім проривом у бізнесі. Продукція компанії миттєво завоювала попит у різних країнах, а далі в планах вихід на американський ринок. Та за цим стрімким злетом стоїть складна історія, сповнена викликів і боротьби.
Багато було моментів в житті, коли хотілося опуститись, здавалося, що ти в такій ситуації, з якої немає виходу, але за допомогою Бога, небайдужих людей, друзів, знайомих вдавалося виходити з цих ситуацій. І тепер я вірю в те, що треба ніколи не здаватися.
Що стало точкою неповернення у вашій історії, момент, коли ви вирішили, що більше не буде як раніше?
Мабуть, першою точкою це коли померла моя мати. Я зрозумів, що дитинство закінчилося і його вже не повернеш. Другою точкою це коли я зустрів свою дружину, я теж зрозумів, що більше так, як раніше, не буде. І, мабуть, коли народилася перша дитина, тому що це теж такі переломні моменти, етапи в житті.
Звідки взялось бажання написати книгу та розповісти власну історію? Що все почалось?
Почалося з того, що моя дружина мені подарувала на день народження сертифікат. Вона купила в видавництво сертифікат на написання книги. І сказала, ти будеш писати книгу. Я не планував писати книгу, але потім вийшло 9 місяців, і книга вже була на столі. Книга не про жалість до мене, не про те, яке у мене було складне дитинство. Книга про віру в себе. Я впевнений, що кожна людина, яка прочитає, це мотивація рухатися далі, не здаватися, тому що з любої ситуації є в житті вихід, треба просто повірити в себе, оточити себе правильними людьми і рухатися, не здаватися.
Ведучим вечора став Андрій Чорновол, телеведучий, шоумен і майстер живого слова. Його природня легкість і тонке чуття допомогли створити атмосферу довіри, в якій розповідь Ігоря звучала особливо щиро. Він вдало поєднував емоційні моменти з теплим гумором, залишаючи в аудиторії відчуття справжньої щирої зустрічі. Ви багато працюєте з історіями. Чим особлива саме ця?
Ця історія для мене взагалі відкрилася, тому що я чув про Ігоря Фостенка, але ми зараз познайомилися особисто, і це настільки щира, настільки класна людина, і не віриться, коли ти дивишся на нього, що ця людина жила на вулиці, жила там і під мостом, і на пероні, просто пройшла шлях від безпритульника до мільйонера, отримавши ідею, створивши класний бізнес.
Тому для мене це історія більше про мотивацію, натхнення і те, що кожен може, якщо вірить в себе, якщо працює над собою і над своїми ідеями, втілити їх в життя. Ігор – це прям натхнення.
А чи є у вас історія власної трансформації, яка змінила ваше життя?
У мене немає, звісно, такої історії, як у Ігоря, але я теж з доволі бідної сім'ї, живучи в Черкасах, я мріяв про те, щоб потрапити на екрани, щоб вести події, щоб бути серед таких людей. І приїхавши в Київ в 16 років, я зміг це теж втілити. В моєму рідному місті в Черкасах мало хто вірив в те, що взагалі можна потрапити на екран, не маючи блату, не маючи зв'язків. Але мені це вдалося, і це особисте досягнення для мене. Тому ця історія трансформації про те, що якщо ти наполегливий і ти віриш в себе і в свою справу, ти її любиш по-справжньому, у тебе все вдасться.
Чи читали ви книгу? Чи була така можливість? Можливо, ви вже встигли переглянути її?
Я встиг лише переглянути, ще не прочитав. Ось моя книга, у мене тут шпаргалки, є закладки, по яким ми сьогодні будемо вести цей вечір. Сьогодні я її обов'язково прочитаю, я її забираю з собою, тому що я думаю, я і для себе почерпну щось дуже важливе, що надихне мене ще більше створювати, особливо в бізнесі, тому що я не сильний в бізнесі, а от Ігор, він вміє, він знайшов себе. Тому ця книга, це має бути тепер моєю настільною.
Після заходу мені вдалося поспілкуватися з В'ячеславом Соломкою та Любавою Грешновою. Вони поділились особистими роздумами про моменти, коли життя вимагало починати з нуля. В'ячеслав наголосив на ролі внутрішньої віри та підтримки рідних, які допомогли йому не втрачати орієнтир. Їхні слова ще раз підтвердили: сила всередині нас, потрібно лише її відчути.
Такий найяскравіший випадок, коли мене звільнили з каналу "Україна", і я скільки, 1,5 чи 2 роки я був без виходів на телебачення.
Пам'ятаю дитинства, але я пам'ятаю, як ми жили в дуже маленькому будиночку. Це був будинок, який був поділений на три частини.
Я пам'ятаю, перший місяць все було нормально, другий місяць стало нудно, третій місяць перестали дзвонити люди, четвертий місяць почали закінчуватися гроші.
1911 року будівництва, глиняна мазанка, невеличкий коридор, дерев'яний.
І отак от, коли ти сидиш, грошей немає, люди не дзвонять, ти нікому не потрібен, і починається серйозна депресія.
Двері закривалися на дуже великий такий крючок, я пам'ятаю, нишками так само відкривалися, якщо сильно рукою вдарити, то цей крючок злітав.
І в один прекрасний момент ти сягаєш дна. І, напевно, щоб чогось досягти в житті, в певний момент треба опуститися на дно, аби, я тепер це точно знаю, від нього відштовхнутися і потім піднятися нагору.
І я це знав, я так відкривав, коли бігти додому. Відкриваєш другі двері, справа сиділа бабуся, вона була.
Чи були моменти у вашому житті, коли доводилось підніматися з нуля, що тримає вас на плаву?
Дуже багато було таких моментів, починаючи з дитинства, бо я почала працювати у 12 років. Я про це багато розповідала, тому коли я побачила тему цієї книжки, я зрозуміла, що я обов'язково її буду читати. Це мені дуже близько. Я працювала і в 12 років, і в 15 років, і в студентські роки ми мали дуже багато різноманітних способів для того, щоб вижити, для того, щоб мати гроші на елементарне, бо театральні студентські роки – це непрості часи, якщо ти не з заможної родини. І досі пам'ятаю, як я в костюмі пляшки Кока-Коли роздавала листівки в каравані. І це Було складно десь, але десь я розумію, що саме це сформувало мій характер. І це і тримало на плаву, тому що коли потім в тебе все складається, ти завжди спираєшся і пам'ятаєш різні часи. І це не дає тобі злетіти кудись подумки або зазнатися. Це навпаки дає тобі такий стержень, таку силу, яка робить тебе більш зібраною і більш впевненою собі людиною.
Цей вечір про більше, ніж книгу. Це про людей, які шукають відповіді, про тих, хто потребує підтримки, і про те, що навіть у найтемніші часи у нас залишається вибір – рухатись уперед і знаходити світло всередині себе.